Всім привіт! Ми сьогодні записуємо випуск про не дуже популярне і, можливо, не дуже аніме, тому що <laughs> воно зроблене Adult Swim, це Ніндзя Камуй.
Це Рік і Морті.
Це ти, Рік і Морті. Коротше, перше, підписуйтесь на Patreon, там уже два випуски, 2 і 5 доларів.
Я Рік.
Я всіх наїбав, і виходить, що там підписка з дати, по яку ви підписались, по дату, яку ви підписались, тому похую.
А не з першого числа, як ти розповів абсолютно всім.
Та похуй. Коротше, самі розбирайтесь, читайте.
Через те до нас люди. Тот самий Мирослав Покемон навіть не зміг підписатись першим, не зміг стати першим нашим тим самим патреоном, лише через те, що він чекав першого числа.
Угу.
І у нього була хуйня з Монобанком.
У них ссылки не було.
Да яка нахрен різниця?
Ой, коротше, підписуйтесь на Patreon.
Так що у них посилання?
Завали свій поганий рот. Ми скоро розіграємо дві манги. Ми вже, скоріш за все, розіграли дві манги.
<laughs> Я думав, ти що скажеш, ми скоро розійдемось.
Я сподіваюсь. Ні, це 100%. Ти мене вже заїбав. Я вже не можу це терпіти.
<laughs> Нахуй ти приходиш до мене додому?
Пожалуйста. Да, конечно.
Уйди.
Хуй тобі, я аб'юзивний чоловік в цих стосунках. Я буду тебе аб'юзити до смерті. Так от, Patreon, підписуйтесь на Patreon, дуже дешево, 2 долари.
Своєї.
Додатковий випуск. Вийде скоро новий по Майстер Муші через пару тижнів в наступному місяці.
Да.
Типа, вообще, купа контенту, додатковий чат на 9 тисяч повідомлень, де духота несеться кожен день.
<laughs>
Там весело, класно, ми постійно відповідаємо. Все, поїхали далі. Випуск. Ніндзя Камуй.
Ніндзя Камуй. Не аніме?
Не аніме, но аніме. Ні, воно ж зроблене аніме студією.
<laughs> Ні, ну ми написали найкраще екшен аніме. Я, до речі, не впевнений, що екшен тут правильно написано, але хай буде.
А як екшен пишеться, блядь?
Я в душе не їбу. Актіон. Актіо.
Екшен.
Молния. Неважно.
Екшен. Це руснява.
Ну, отож. Короче, не суть.
Похуй.
Да, воно все ж таки. Хай буде аніме.
Аніме. Та це аніме, його робило ESH Production. Це студія, яка зробила нічого, крім Ніндзя Камуя, <laughs> тому я говорю, це основуюсь ні на чому.
<laughs> Аргументація шикарна.
Ладно, но продюсував його студія, яка робить Лазаря, яка робить God of High School, яка зробила Shenmue The Animation і Tower of God. Це по мангві. Тому в цілому це аніме.
Короче, вони розмовляють японською.
І Євангеліон Ову робили.
Це автоматично аніме. Получається, аватар не аніме. Блін, ну ладно. Ну, не суть.
Так аватар не аніме. Нема ж проблем.
Ну, да. В принципі, так воно і є.
Угу.
Про що тут казати?
Короче.
Херня аніме.
Нет, це неправда.
Екшен непоганий.
Воно, дивись, ні, стоп, давай будемо по-чесному. Воно не таке погане, но і не таке хороше. Початок в нього, типа, прям заход на 5 копійок. Навпаки.
<laughs> Давай, ну, до тебе дійде.
Та це похуй. А викрут на одну копійку, поняв?
Давай.
<laughs> Ти мене думав переграєш, я тебе переграєш.
Сам себе переграв.
Коротше, в цілому, типа, початок дуже класний, там реально класні анімації.
Початок охеренний.
І там класно. Ну, в цілому, да.
Все.
Воно, типа, дуже хорошо починається. Там реально цікаві головні герої, воно цікаво дивиться, там дуже класні абілки, ніндзяшні. І.
Ніндзяго.
Як дотерпіть цей випуск?
Я не знаю, я вже не можу.
Согласен. Я вже не вивожу, блядь, нахуй. Так от, дуже цікавий, насправді, мені подобається початок. Хорошо, блядь, я сам буду говорити, мені нахуй не треба ти на цьому подкасті. Я казав, що ти мебель, блядь, я щас це підтверджу. Так от, мені подобається початок, там дуже класна історія Хігана, Марії і Рен. Це його дитина виходить. Виходить, що там дуже класний екшон з самого початку, дуже сумна перша серія, якщо ви не дивились, подивіться, якщо не нажали паузу, то я вам спойлерю, його дружину і дитину вбивають в першій серії, це дуже все сумненько.
Ой.
Вийди, блядь, розбійник. Сиди, блядь, смійся, долбойоб. Так от, я в соло проведу подкаст, ви думаєте, я не зможу, я зможу. Так от, мені подобається. Хіган як персонаж, він дуже цікавий і крутий. Там дуже прикольна навіть перша арка, де він файтиться з рандомним хуєм, якого я не знаю ім'я, і, мабуть, його навіть не існує. І з тінями, типа, і в цілому це доволі таки класний екшен. Будь-які файти, які, коротше, там в першій частині аніме або в другій, уже десь під кінець, вони дуже топові. Єдині пройобані файти — це виходить, що з мехами, тому що вони зроблені за допомогою 3D-анімації і виглядають слегка пасосно, і не дуже цікаво, занадто швидко, і виходить, що, ну, коротше, воно пахне хуйтой.
Ой.
А все...
Мехи хуйня.
Ти вообще, блядь, завали їбало.
Продовжуй.
Завали їбало. <laughs> Це соло випуск.
Я зламався.
Ти мене заїбав.
Я просто зламався нахуй.
Ну і все, блядь, вали їбало і не мішай мені говорити. Коротше, мехи анімовані прикольно в цілому. Візуально вони зроблені теж доволі класно. Ці костюми виглядають, типу, футуристично і прикольно. Але, блядь, файти з ними зроблені супер пасосно, як по мені. Вони, типу, реально виглядають трошки по-дебільному, дуже швидко, навіть занадто швидко. І, ну, коротше, воно тупо все псує, як мені здається.
Я б, до речі, не сказав, що <clears throat> вибачаю, що я тебе перериваю, але тим не менш, вони, я б не сказав, що вони дуже швидкі.
<coughs>
Ти на 1.5 дивився файти?
Я й до одиниці скидав, воно просто виглядає дивно, типа.
Воно виглядає дивно, воно не виглядає швидко прям, але воно виглядає прям дивно, нереалістично. Ну, це якби анімація 3D-шна, але тим не менш. Воно виглядає, ну, взагалі нереалістично, воно не прикольно. Ну, типу, якісь роботи херячать, це вообще пофіг на них.
Угу. Ні, ну в цьому, типа, є сенс.
Лише самий перший, да, коли, ну, типу, він тільки надягнув цей костюм і, типу, супер швидко почав рухатись і так далі, воно було прикольно. Але потім мені прям вообще...
Та ні, вони мені... А, лол. У цього, типа, немає імені.
Якого?
А, Ліл його звати. Перший ніндзя, якого, типа ніндзя, якого йобнув Хіган. Такий карлик.
Этот извращенец.
Да. А що, а, бо він кайфанув, що його вбили?
Ні, він же...
Я не пам'ятаю.
Багато, коротше, там этим самым. Коротше, кончений извращенец, та і все.
Ну і ладно. Так от, мені, короче, мені нормально насправді з мехами було, і просто там, короче, є от реальна просадка десь з 7 по 9 епізод, вона прям жорстка просадка.
О.
Початок, типа, класний, потім, як з'являється.
Навіть раніше, як на мене.
Ні.
Серії з шостої, можливо.
<laughs> Ти доїбався за один епізод, блядь.
Включно. Їх всього 11.
Ну так я ж кажу, з 7 по 9, три епізоди. Ні, більше, шостий.
Чотири епізоди.
Ужас.
Да.
Єбать, тупо сьогодні мішає мені людина працювати. Я відпрацьовую, блядь, свої ніхуя, і він мені мішає сидить.
<laughs> Да.
Йобаний рот. Де є десь перелік серій? Я просто не можу згадати. Там, типа, в цілому, до моменту, як виясняється, що ця. Як її звать, блядь? Емма зрадниця, там все доволі класно, і навіть коли виявляється, що вона зрадниця, все доволі прикольно.
Воно ще прикольно, да.
Але далі, типа, там реально йде. О, є п'ята Legend Begin, Super Volcano.
Ти по назвам серії думаєш, ти сюжет розумієш?
Да. Я читаю, що в серії було.
Удачі. Ну, читай, ти читати вмієш?
Ёб твою мать.
Подожди. <laughs>
Ні, в сьомій серії він іще з Лілом б'ється. Тому вали їбало. Там дві серії хуйові.
Ладно.
Bittersweet восьма і.
Ну, для мене ці дві серії були як чотири.
Ну, окей, но по суті, дві серії прям хуйня. От реально, откровенно хуйня.
Да.
Восьма і дев'ята, тому що, типу, в восьмій серії оце. Ну там, блядь. Коротше, Емма була нормальним персонажем, яка реально рухала сюжет. Вона допомогла з зрадою, вона допомогла тим, що вона, типа, изнутри організації, вона заважала, по суті, Аузі і допомогла Хігану пробитись туди. Це.
І вона була плюс-мінус логічна.
Да.
Ну, її вставили, типа, в этот самий, не на самому початку і так далі, але тим не менш там пояснили, як він вижив, їй хто допомагав і так далі.
Да.
Ну, вона плюс-мінус органічна, це не Ex Machina.
Угу.
Ну, от, але тим не менш,
Ну от, воно було все класно прописано. У них був прикольний squad з цим, типа, з Майком, Еммою, Хіганом і цим попаяним Джейсоном, бывший, типа, researcher Аузи.
хакер псих, да.
Да. І це було доволі органічно і прикольно, але потім, типа, от реально на уже початку дев'ятої серії, коли цей, типа, Біг Ді прийшов битись, типа, чорний пацан, ну воно так пахло тим, що зараз буде якийсь слив заради слива.
Угу. Причохай. Угу.
Ну і от, типа, коли її вбили, ти такий: ну, блядь, ну оце так бездарно злитий персонаж просто за ніхуя, що навіть не зрозуміло, ну, на що це було зроблено. Типа, щиро, просто наче хотілося навалити драми, але не придумали, яким чином, і просто йобнули Емму на пустому місці.
Драма заради драми.
От, і воно так і відчулось, іначе вона і існувала для того, щоб її злили з якогось моменту.
Абсолютно.
Вона перестала щось робити взагалі, типа, в цих епізодах. Вона просто була, типа, useless декорацією, і мене це щось, типа, вихарило. От я теж відчув ці два епізоди, як, типа, пів аніме. При тому, що якщо так подивитися, я ж кажу, дивись, в п'ятому епізоді ще Хіган, він не зустрівся з Заєм і тільки заліз в Ауза Сіті. А в шостому епізоді, по ідеї, тільки Емма зраджує, типа, своїх пацанів, і вони тікають.
Угу.
Ну да, ну коротше.
Вони, точніше, в кінці шостого епізоду він закінчує, типа, синхронізацію з Камуєм своїм.
Угу. Ну там ще було норм, але вже не так класно.
Ну вот. Да.
Ну, типу, із розряду просто перші, прям перші серії, перші три, вони просто охеренніші.
Да, вони були ахуєнні. Ну там, да.
Далі йдуть просто хороші, потім йде повна хуйня, і на останніх пару серій, ну, останню, прям останню ми ще не бачили, от, але тим не менш, ну, типу, там 10, 11, вони знов непогано.
Угу. Ми ще не бачили, да. А, ні, їх має бути 13 все-таки, то мене не їбали.
Да?
Да, ще 5 травня вийде останнє.
Ну, тоді нормально.
Ну от 11 серія, чесно, вона ахуєнно зроблена. Типа, 10-та, мені не сподобався ще Коротше, я був щаслив, чому?
Прикольно. Backstory там все хуйня.
10-та серія — це типа backstory Зая, де типа просто розказується про його дитинство, і ти такий: окей.
Угу.
В кінці вони ламають одне одному мехи, і я такий: yes, наступна серія буде хороший fight.
Так, я теж, я зрадів, коли воно, типа, кулак об кулак, воно просто розривається броня, і такий, слава Богу, і fight став абсолютно інакшим, він став нормальний, він став, ну, реалістичний, наскільки це можливо, тому що ти бачиш, ну, типа, реальні тіла, котрі файтяться і так далі.
І я такий: Да. Да, ахуєнний. Да. Да. Блять, там же ж перший раз Хіган юзанув свою абілку по прискоренню почуттів.
Да.
Це було дуже прикольно.
Serenity.
Можливо, да, я не знаю, як вона називається.
Умиротворение.
Мабуть, типу як цей.
Я не знаю, як українською просто. Ну, коротше, да.
Безтурботність. Спокій просто, ясність.
Спокій, так. І він, типу, всі свої почуття на X10 чи X5, щось таке херачить.
Да. Угу. І там же ж нічого й не було, крім файту класного, півсерії, і просто він пішов піздить цього, як його звати там, господі, Ямаджі, по суті.
ФБР з цим самим з босом поговорив.
А, да.
Оці пиздяться, хакер там щось намагається зробити із лісточка взяв і.
Угу. Ну, Жозеф придає Ямаджі, Ямаджі придає Джозефа.
Да. Ну, там було, ну, типу, оцей момент було очевидно настільки, наскільки це можливо.
Діллі. Да.
І, понятно було, що, типу, місний Ілон Маск проїбеться, він не зможе нічого зробити ніндзя. Ну, коротше, це було настільки, ну, прям, я цього просто чекав.
Угу. Ну, в плані сюжету тут реально, <clears throat> типа, сіберпунк, де все прямолінійно, і ти все розумієш з першої серії.
Так.
Типа, ти розумієш, що Джозеф придасть Ямаджі, Ямаджі придасть Джозефа, Ямаджі весь час тобі в кожній по другій серії каже: ви готові? Ні, ще ми не готові. О, добре, ми не готові.
<laughs> Тонкий натяк.
Ну, там же ж реально весь час відбувається ця хуйня, да, що вони, типа, будуть. Да і.
Best foreshadowing ever.
Да.
<laughs>
Да і в цілому було видно з самого початку, що Ямаджі підарас просто. Я не знаю, чи можна, по-моєму, тобі можна. Коротше, підарас Ямаджі, похуй.
Ну, тому у нас 3000 імпрешенів, а не 30.
Ні, це неправда. Ну, коротше, він гніда і гніда. І знову таки, да, і до речі, ну, типа, якщо брати сюжет, я ж кажу, мене ще вибісило, що нам показали В 10-й серії була backstory Зая, Емми і Хігана.
Так, просто для того, щоб бути гнідою. По-моєму, 10, так.
Марі.
Марі.
Якщо в ній, то там іще показали, що тупо цю знову супер банальну історію з любовним трикутником, але де Зай, типа, супер кодекс пацана, Хіган не такий, як всі, він, типа, хоче бути особливим і бла-бла-бла.
Ну, типу, це одразу десь я це бачив.
Ну, не особливим, а типа зрадити клан і так далі.
Так.
Потім ще показали, що Зая, типа, катували, і він не здав Марії з Хіганом, що він все одно залишився вірний ним до кінця. І це все прикольно.
Ну, це, до речі, єдине, що було прикольно, це те, що у нього, ну, типу, попаяне обличчя, тому що його катували.
Ну, це хороший момент. Да. Угу.
Єдиний неочікуваний і цікавий сюжет.
Боже, тут на Вікі перші серії, де він юзає, просто всіх ріже наліво і направо в режимі бойового безумія, це так класно. Боже, я придивляюся екшен в начальних серіях, і в останній, ну, 11 серія ахуєнна теж була.
Він просто ж.
Ну, вона правда класна. Там оцей fight, типа, з Заєм, ну, він дуже класно зроблений, і там просто вже починається розв'язка, яка доволі логічна, але ти хочеш її побачити, і тому, типа, знову стає ок. От два епізоди просто обосрались, а далі знову хорошо.
Ну, типу, середина просто вона просіла, тому що вона була не супер охеренна, особливо після перших серій, воно було просто дуже помітно.
Да. Да. Ну і мехи остоебали, як би сказати, осточертели.
Мехи вообще, я, ну, фу, блядь, фу, просто фу.
Да.
А середина, ну, типу, дві ці серії реально, котрі, ну, у мене було відчуття, що це було серії 4.
Угу. Ну, да, но їх дві було, да.
Це піздець, що вони прям, я вчора дивився це, блін, і то я этот самий забув.
Я розумію.
А, 11 для мене не була прям супер класною, як перші, але вона повернула хоча б рівень.
Ні, вона повернула, да.
Не настільки, як перші, але вона повернула на нормальний рівень, як мінімум.
Для мене просто... Я просто подивився ці обоссані серії, і я якраз дня 3 тому подивився 11-ту.
А, тоді да.
У мене була пауза, і я такий, типа, о, ну, типа, знову те, за що мені сподобалось це аніме.
Так. Так. Так.
Тому що, ну, блядь, ну, перші серії, вони, ну, прям ахуїтельні.
Коли, до речі, коли підряд дивишся, воно не так, тому що у тебе що послевкусие після оцього піздіця, і ти дивишся це, типу, о, наче повернення, але не настільки.
Угу. Угу. Угу.
Якщо перерва, то да, можливо, воно і краще буде сприйматися, але тим не менш, ну, вони повернулись, я думаю, закінчать, я сподіваюся, вони класно.
Угу. Ну, я думаю, що да. Я думаю, що там буде, короче, хуйня.
А, як мінімум, мехов більше не буде.
Я думаю, ні, буде. У Ямаджі, скоріш за все, мех буде, його показували там.
Воно, блядь.
В тому і хуйня, що, скоріше за все, Хіган буде пиздити з Ямаджі. А ще, кстати, в мене є підозра, жорстка підозра на те, що, можливо, Ямаджі йобне Хігана і цим все закінчиться, типа, якось. А Зай за нього помститься чи щось таке. От в мене є таке якесь відчуття і присмак.
Або вони з Заєм будуть вдвох, з ним пиздитись.
Ні, то, що з Заєм вдвох будуть, я майже впевнений. Дивись, в мене чому була така ідея? Я думаю, що це можливо, тому що, типа, у Хігана немає мотивації жити далі. У нього немає сім'ї, і все, що він хоче, перемогти, типа, орден. І, грубо кажучи, якщо він, типа, просто буде типа, він буде піздити з Ямаджі, Ямаджі його майже вб'є, там впишеться Зай, доб'є Ямаджі, на Хіган помре в нього на руках.
Це було б дуже в рамках цього аніме. Зробити банальний доволі кінець, але типа так, щоб було грустненько. І я думаю, що це дуже логічно. Або Зая зальють, якщо буде супер банальний кінець, і Хіган виживе, типа, і Зай в нього помре на руках. Але мені здається, що було б класним тропом вбити саме Хігана. Давай я поясню. Секунду.
І Зай стає головним.
Ні, він навпаки, типа, клан розвалюється ніндзя, бо, типа, по суті, він же ж уже повністю прогнивший.
Ну, типа, да, але.
А я навпаки думаю, що дивись, в тому і сенс, типа, закінчити так, щоб Зай не ставав головним, а дивись, типа, ціль Хігана виконана. Сенс життя Зая помер, типа, ну, як по суті, Хіган це останнє, що залишилось від його минулого життя, плюс орден ніндзя. І в нього помирає все, і в нього, типа, як чистий лист, він не знає, що робить. І це, типа, звучить як екзистенційна проблема, яку б я хотів отримати в кінці, але я не отримаю.
І він йде у ФБР.
Він іде в закат просто.
<laughs> Або так, і, типа, титри.
Ні, ми не маємо бачити його кінець. Ми маємо просто думати, що у нього є можливість відновити орден, знайти свій шлях, типу, відмовитись від цього.
Ну так.
І це був би дуже класним кінцем, тому що для Хігана, по суті, взагалі не залишилось нічого, що його тримає в цьому світі, по факту.
Ну так, ну по факту так.
Він, типу, знищить орден, виконає своє destiny, ну він має померти.
Ну, він має померти.
По хорошому сценарію він має померти.
Враховуючи особливо, що нам дають драму лише заради драми, не в перших серіях, тому що в перших серіях це був піздець, а саме, ну, типу, оцю Емо, коли вбили.
Да. Да. Да.
Тому так.
Ну от, тому мені здається, що це був би найлогічнішим кінцем, і це було б ахуїтельно зроблено. Якби чесно, от тупо я ж говорю, остання серія, типа, вони там вдвох якось висасують залупу без костюмів проти, типа, черта з костюмами.
Костюмного, да.
Типу, із-за цього розвалюється клан, бо він, по суті, був єдиноособним, типу, тираном, який контролював всіх ніндзя, і все розрушується так, і Зай, типа, в кінці вахує, типа, уходить в закат або щось, типу, просто за якісь фінальні сцени. Це було б, ну, прям хорошо. І я б тоді сказав, що воно викручує під кінець трошки краще.
Угу.
Вот.
Ну, в принципі, так. Або Зай просто піде, ну, типу, вбивати всіх, хто залишився. Бо вони навряд чи, ну, типу, вб'ють прямо от всіх до одного.
Да, ну, типа, чистка. Ну, з іншого боку, тут складне, хто для нього важливіший, типа, клан чи, типа, Хіган.
Їх там просто армія. Ні, я маю на увазі, коли вже все закінчилось, і він, типу, піде, ну, типу, я всіх.
Ага. Ну, я розумію, дочищать за ніндзя, типа, ну хуй знає.
Да.
Ну, коротше, треба додивитись, але цікаво, що ж воно таке все-таки буде, типа.
Дезінсектор.
Сьогодні ввечері вийде епізод, завтра вже, скоріш за все, буде з озвучкою або просто спіжений.
Угу.
Тому да.
Так 13 все-таки буде, чи 13, значить ще 2.
Ну, Вікі каже 13, а на Резкі було 12. Не слухайте, де я дивлюсь, вибачте, що.
Ну, паліво.
А, завтра виходить серія, вони ж по суботам.
Забанено.
Щось Вікіпедія вообще, блядь, попаяна. А, ні. Дивись.
Воно завтра просто, коли ти гуглив, це було в суботу.
Ні. Вони просто цю серію перенесли на день, бо 21-го.
А.
А, ні, це я дебіл, значить в неділю, похуй.
Ну от.
А, я в 12, мабуть, дивився, і там було Yesterday.
Я ж і кажу, я ж про те, що я кажу, що ти коли це скидував, то це вже було сьогодні, тому що ти писав десь о 12:30.
Yesterday, all my trouble seems too far away. No it looks.
Oh, I believe in yesterday.
In Yesterday.
Кстати, есть prequel adaptation title Ninja Kamui Shinobi Origins, який вийшов на Nintendo Switch.
Титул. Там є вайб гри.
Да.
Прям такий, да. Я, до речі, пам'ятаю, була якась гра теж про ніндзя, щось таке. В бородатих руках, ну, типа, 10-му щось таке. І я пам'ятаю, там чуть ли не лого дуже схоже.
Хто? А, ні.
Логотип.
Ninja Game PS.
Я не пам'ятаю, коли це точно було, але я пам'ятаю, що там, ну, дуже було схоже. Там теж були ці, ну, типу, новоіспечені ніндзя.
Не Ninja Gaiden.
Можливо. По-моєму, там було в назві ніндзя. Щось таке.
Можливо, Ninja Gaiden це олдова така гра йобнута. Блять, а в що я грав на PSP колись? Там ніндзя гра була, де ти маєш втіхаря всіх різати, і це було цікаво. Схоже на оце.
Половину випуску будемо дивитись просто в монітор.
Конечно. Мовчки. Теко Steel Assassin.
Ні, це не.
Ну, це Ninja Gaiden.
Ну, не те. А, покажи ще. Ні, щось інше.
Та в пізду.
Да, коротше, пофіг.
Все, рубрики.
Да.
Поехали.
Best character.
Хіган. Для мене, мабуть. Ну, Хіган хороший. Ну, прям хороший. Хороший Хіган. Мені приємний, сухий, намальований красиво.
Хорошки, хорошки, хорошки. А от я хз. Ну, типу, або Хіган, або прикольний, в принципі, в якоїсь мірі був цей директор Аузи.
Так як хоч, мені похуй.
Аузи.
А, Джозеф?
Так. Ну, він, типа, фановий, прикольний, і він постійно хотів дані.
Їбанько.
<laughs> Типа, мені похрен на все, вбивайте, робіть, що хочете, дайте мені просто дані з цього.
Угу. Ще, кстати, Хіган, Марі і Зай — це ж Наруто з Саске Сакура.
Мені по професії. Ну, Зай це Саске, прям от і до.
Да. Таких персонажів в кожному аніме мають бути.
От і до. Ну, в принципі, да, але тут прям.
Мегумі, Саске, що там ще? В Demon Slayer хто? Ну, водяний чувак на Саске попахиває трошки.
Так, є таке.
А, що у нас ще з цих? В Chainsaw Man цей Кон, як його звали, я не помню.
Що вони всі схожі навіть ці. Не пам'ятаю.
Ну, коротше, Chainsaw Man є. А, в цьому. В цьому немає. В
В One Piece немає. В Бліче це Урію, Hell's Paradise, Емма, Норман, Рей?
Hell's Paradise. Що, блядь? Hell's Paradise?
Ні, Неверленд, ти сказав, ні?
Я сказав Hell's Paradise, ти повторив Hell's Paradise, я почав повторювати.
Я про Неверленд подумав.
Ну, в Неверленді есть рейд, та.
У мене флешбеки Рей.
В Hell's Paradise нема. Ні-ні-ні.
Ні, нема, нема.
Там Узуріха.
<laughs> Слава Богу.
Ну, почти, короче, в кожному
І вони схожі, так, у них ну, типу, чорне волосся у всіх, от эта от чолочка емовська, ну, прям, да.
В двох з трьох аніме є Саске. Навіть з зовнішністю. Да. Угу.
Ну, Зай для мене був Саске з першого разу, як я його побачив. Коли дізнався, що вони ще втрьох.
Як звати цього пацана?
Нарешті Наруто.
Акі. Акі Хаякава.
Це...
Акі. Кон.
А, Кон.
Блять, мізінчик не працює іноді.
<laughs>
Вам пізда, кстати. Якщо не підпишетесь на Patreon, вам откусить лисичка їбало.
Кусь.
<laughs> Так що беріть 80 гривень і тічіть, і тічіть, господи, і тікайте.
<laughs> Придет серенький волчок, только по-іншому. І тічі.
І біжіть на Patreon, поки є можливість.
Тічіть.
Тічіть, я не знаю, що це значить, так що похуй.
Ой.
Кращий епізод.
Кращий епізод. А Worst Character у нас не буде? Ну, тут, в принципі, не знаю.
Ні, хочеш worst character? Та вони, типа, ну, норм.
Хакер-псих якийсь ніякий.
Та ну ні, він прикольний. Ну, типа, це, ну, для мене не тяне.
Ну, ладно.
Ти можеш видвинути свого кандидата і сам за нього проголосувати.
Головний ніндзя, він.
Ямаджі? Та ні, він просто не розкритий поки що.
Ну, типа, він.
Він, типа, на серйозному їбалі.
Да, він не розкритий більше. Можливо, він якраз таки в останніх пару серій буде щось про нього.
Угу.
А дропнута арка забілі. А найкраща арка? Ні, найкраща серія.
Так це, да, я ж про це вже питаю, ти, блядь, дебіл.
Та я.
Сьогодні Ілля, блядь, зламався.
Та ти бачиш, я попаяний сьогодні піздець.
Каже, блядь, я себе охуєнно почуваю, активний.
У мене енергія, і у мене все. Ну, типу, у мене.
Енергія аутизму, Ілюха.
<laughs> Ми з тобою з однієї бутилки просто пили.
Найкращий епізод.
А, перша.
Окей, ну, справедливо, да.
Вообще прям з запасом.
Блять, ну мені чомусь зайшла 11 серія. Я їбу чому, но вона для мене masterpiece, типу, була.
Ну, ти прям, да.
Ну я, може, помиляюсь.
Оверхайп.
Ну перша теж класна. Типа, honorable mention точно. Або перша, або 11. Тут уже дивіться самі.
По единичкам. А найкращий момент.
Блять.
Світло, <laughs> стій, блядь.
Мені кажеться, вона рухається вниз весь час.
Да. Те, що вона зараз не на нас взагалі йде, вона тупо вниз, блядь, світить на стіл.
Ну і похуй, господи. Ну, буде погане освітлення, нічого страшного, переживем.
Ну, ти пофіксиш.
Вообще не пофіг, бо ти дуже світлий, бо ти близько сидиш, а я темніше.
Ну, я буду. Та я тут.
А так буде дуже темно, та сиди.
Та я так сиджу 2 хвилини.
Найкращий момент. Або в 11 епізоді, де вони піздяться і юзають свої сверхабілки, або в якихось попередніх епізодах, де вони класно пиздились. Ну, це скоріше best fight. Best moment.
Ну, в принципі, коли в першій, знову ж таки, серії на нього все ж таки все-таки нападають і вбивають всіх, вся і так далі, це було.
А, окей. Ну, це сильний момент.
Це сильний, да. Він сумний піздець і не очікував.
Угу.
Ну, ти очікував, на нього мали напасти, мали вбити, але якось швидко, якось прям Конкретно.
Угу. Зав'язка.
Да. Тому.
Найкращий файт для мене, мабуть, в перший раз, коли він на даху юзає свою, коротше, секретну техніку і пробуджується, і починає всіх різати направо і наліво дуже жорстко.
А, то, що он тот самий витягує какую-то хуйню.
Да.
Це ж не його секретна техніка, це просто якась, типа, кончена техніка, котру не треба її юзати, но що-то не пошло.
Ну да. Ну йому там сказав цей дід, що він якщо ще раз так зробить, то він здохне.
<laughs>
А він не юзав більше цю штуку. Я думаю, що...
Ну, він два рази юзав.
Коли другий?
Ну, самий перший, коли йому лікар сказав, типу, більше не юзай.
Угу. Ні, йому Кагарі сказав, чувак в очках.
А,
Такий дід смішний, ніндзя.
так.
Він йому сказав, що ще раз ти це юзанеш, коли він його похилив після лікарні.
Я думав, я переплутав місцями трошки серії.
Ні, ні, ні. І тобі прийде пізда, тому я думаю, що він його юзане в фінальному файті з Ямаджі і здохне.
Да, він.
Вот, ми все вияснили.
Можливо. <laughs> Easy prediction.
Да.
Foreshadowing. Best fight. Ну да, ну типа, чуваки. 11 серії.
Добре.
Добре, далі.
А у мене перша серія. Ми помінялись місцями.
<laughs> Gender swap.
Плюси. Ну там, типа, просто восхитительний екшен поначалу, і потім він скатується дуже сильно. Но в начале він охуїтельний.
Екшен з мехами хуйня повна.
Да. Бля, я, короче, сейчас уявляю, як світло падає далі, отак прокручується, кидає, б'є в камеру, і всьому приходить пізда.
Повна. Але нас. <laughs>
Но там вірьовка, тому воно навряд чи так зробить.
Ні, вірьов.
Тому на, маловероятно.
<laughs> Але не дорівнює нулю.
Ну да. Ну, плюси, короче, я ж... Ні, ми до мінусів дійдемо. По плюсам хороші анімації і реально, типа, нормальна мальовка, видно, що бабок вложили в неї хорошо, і там анімації прям на достойному рівні, що це одне із аніме, яке неможливо дивитися на X2 вообще, типа.
<laughs>
Нормально. І мінуси аніме — це мехи, 3D-анімації, дуже банальний сюжет, обоссано банальний сюжет.
О, да. Окрім, ну, типа, як перша серія, вона теж доволі таки банальна, але її зробили охеренно.
Да.
Вони те, що, ну, типу, вже зроблено було 250 разів, вони просто зробили класно, і зав'язка, ну, перші навіть, ну, 2-3 серії, вони прям охеренні, навіть в плані сюжету.
Да. Угу. Да, це правда, вони дуже сильно зроблені.
Вот, загадок і так далі. Але потім, да, максимально банально все абсолютно, просто все, що тільки можна. І backstory персонажів, і головні злодії, і тот самий.
Ну, воно ну, дуже просаджується, да. Якби, типа, просто дивись, якби нас кормили дуже багато оцим, типа, квалітнім, як, блядь, йобана чеська мова, якісним, короче, контентом, типа, просто екшеном, то, типа, easy було б 8-9 цьому аніме, просто класний екшен і до побачення.
Ми, кстати, в мінуси скатились моментально. Угу.
Но воно так скатилось, просто піздець.
Вони і екшен злили, і сюжет трошки, ну,
І мехи, да. Мені здається, вони на мехах просто намагались зекономити бабки на красивих мехах, но вийшла хуйня.
можливо.
Хоча комусь зайде.
У мене, ну, реально було відчуття, що, ну, типу, в першій серії вони вклали бюджету просто їбанись, а потім як йде, так йде.
Да. Ну, просіли дуже сильно, да.
Ну, я не знаю, бабки закончились, ще щось.
Ну, є таке відчуття. Попіл пішов. Старий добрий народний попіл.
<laughs>
Ну, коротше, ставимо оцінку і їдемо додому.
<laughs> Це він.
Мий ноги, лягай спать.
Їдь додому. Ну, блядь.
Ну, дивись, поставить ниже 6 преступлення, об'єктивно.
Ні, не шести ні, тому що все ще є перші і останні серії, і екшен все ж таки класний.
Угу. Тащить. І кінець поки що є перспектива.
І є перспектива, да.
Блять, 7,5 в пизду.
А Prefire, ну, сімку, я більше сімки не можу поставити.
Ну, я на це, мабуть, і розраховував. 7,25, да.
7,25, да, хай буде. Ну, занадто злила середина.
Ну да.
Якщо б я оцінював, блядь, не знаю, перші 4 серії, я б...
Блять, у нас бензопила і Пеклорай сімерку получила. Не, в пизду, 7 хай буде. А що ми так переставили оцінки і так сильно занизили Пеклораю і бензопиле?
Так ми по лору маємо кожен місяць це робити.
Якась повна хуйня у нас з оценками.
Ти там що, блядь, один наклацав по-любому. А ми коли? Ми на стрімі це робили?
Да?
<laughs> Ну, так у нас є докази, що ми, блядь, там робили.
Якась шиза.
<laughs>
Ну, у нас тут 7, Камуй, клас еліт окей, бродячі пси. Ладно. Бензопила Пеклорай, ну, блять, хуй його знає.
Подожди, у нас бензопила 7?
Да.
Це те, що ми переставляли?
Да. Ми, походу, просто роз'їбали всім оцінки, щоб более нормалізувати.
Можливо. Бензопила 7. Ну, можливо, я оцінював як, ну, типу, з мангою.
Угу.
Тому що вона скатується в хір.
У мене теж.
А ото, що ти...
Коротше, вийде фільм, подивимося. Підпишіться на Патреон, богом молю, $2, господі, дайте, дайте, дайте поїсти.
<laughs> Дайте денег!
Ми хочемо ще одну камеру, два ракурса, переставити студію 500 раз, дайте денег.
І щоб у нас, блядь, эта хуйня не на веревке трималась, котра чому-то.
Да, у нас на веревке софтбокс весь час намагається наїбнутися, тому ми поскоріше закінчуємо випуск. Дякуємо за перегляд і бувайте. Ой.
Пока-пока.